І тут не виникає взагалі сумнівів про те, що стрес і ШКТ безпосередньо. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну дуже поширену історію про зв'язок стресу і шлунково-кишкового тракту. Я майже впевнена, що кожен з вас хоча б раз в житті на собі це відчував. Це, можливо, або якісь розлади в період хвилювань, або ці метелики в животі, або просто спазм ШКТ після якогось серйозного стресу. І тут не виникає взагалі сумнівів про те, що стрес і ШКТ безпосередньо пов'язані. Давайте в цьому розбиратись. Мозок і кишківник пов'язані між собою блукаючим нервом. І якщо мозок отримує команду «обережна небезпека», то кишківник і шлунок також на це реагують, бо треба відкладати обід і треба рятуватися. І зазвичай це нормально. В цьому періоді, в такому активному стресі, організм, звісно, реагуючи на стрес, що він може зробити? Він може пришвидшити моторику кишківника, і тому це так можна спостерігати діарею або розлади шлунку. Це можуть бути спазми в шлунку або в кишківнику. Це також одразу відчувається. Це одразу змінюється секреція шлункової кислоти. Це також реакція на стрес, ну, прям перша лінія. Також, як ми це можемо відчути, це сповільнення взагалі всіх процесів в цьому ШКТ. І якщо це разова акція, там якийсь гострий стрес, це нормальна фізіологічна.